Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні ми будемо говорити про публічне управління як таке. Західні політологи, система західних політичних наук виокремила два таких основні напрямки в системі політичної праксіології – Public Policy і Public Administration, тобто публічна політика і публічне адміністрування. У нас на початку української державності цей термін називався державне управління, відповідно і спеціальність така була по магістратурі, по захисту дисертацій, кандидатських і докторських, у нас і досі захищають доктор наук з державного управління, скажімо, зрозуміло, магістр державного управління. Ну, потім поміняли назву і у нас з'явилося публічне управління і адміністрування. Ну, в принципі, це як Народно-демократична партія, <laughs> приблизно, що народ, це ж демос, так? Тобто двічі демократична, як жартували свого часу люди. От, ну, так є. Тобто у нас є спеціальність публічне управління та адміністрування, і треба розібратися, що ж воно за спеціальність така і в чому полягає її зміст. Юристи виходять на термін публічне, зокрема державне управління, з цієї точки зору, що це вид діяльності органів держави, яка має виконавчий і розпорядчий характер. Тобто держава керує процесами. Ті ж самі юристи говорять, що полягає публічне управління в організуючому впливі на суспільні відносини в економічній, соціальній сфері, адміністративно-політичній сфері. Яким шляхом? Шляхом застосування або реалізації державних повноважень. Але повноваження можуть бути не тільки державні, а повноваження можуть бути і самоврядні. Тобто це теж публічне управління. Тобто, коли ми говоримо про публічне управління як таке, то це передбачає і державну компоненту, і самоврядну компоненту, от, що є дуже важливо. Загалом публічному управлінні властиві всі основні ознаки виконавчої влади, яка є розподілом влади на окремі гілки, реалізацію через розподіл. Відповідно, ми говоримо, що публічне управління спрямоване на виконання законів, інших нормативно-правових актів і з використанням методів нормотворчості і розпорядження, які мають підзаконний характер, зокрема, говорять юристи. От, разом з тим, публічне управління реалізується і за межами функціонування органів влади, скажімо, всередині певної організації, державної, недержавної, будь-якої публічної організації. От, в цілому термін публічне управління, зрозуміло, що він ширший за термін виконавча влада. От, тому що сказали, що є і самоврядування система, є державне управління і так далі. От, тобто, в принципі, зміст терміну публічного управління охоплює сукупність елементів, які становлять систему публічного управління. От, головним чином це органи законодавчої, виконавчої влади. От, об'єкти управління – це сфери і галузі суспільного життя, що це для нас дуже важливо. От, процеси управлінські, які здійснюються в публічній сфері. От, загалом ми говоримо, що публічне управління пов'язане з терміном адміністративна система. От, відповідно, адміністративний менеджмент є такий термін. От, це поєднання двох зазначених елементів: суб'єктів управління і управлінської діяльності. Відповідно, в публічному управлінні ми говоримо, що є суб'єкти публічного управління і є суб'єкти публічної управлінської діяльності. І все це діло треба розглядати комплексно, щоб зрозуміти, що система публічного управління – це, по суті, система управління суспільством, державою як формою організації суспільством і, безумовно, з впливами на розвиток громадянського суспільства, яке не підконтрольне державі, але забезпечується державою шляхом ухвалення відповідних законів, підзаконних актів і так далі. От, тобто публічне управління – це дуже важлива галузь управління суспільством.